Про деталі історичного візиту прем'єр-міністра Індії продовжимо далі. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, просто зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітання вам. Доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня і всіх вітаю з Днем Державного прапора.
Навзаєм. Важливо зрозуміти, в якому форматі сьогодні проходила ця історична зустріч, перший відвідини України прем'єр-міністром Індії. Який був формат і розкрийте деталі.
Да, це дійсно був історичний візит прем'єр-міністра Індії після низки зустрічей між президентом Зеленським і прем'єр-міністром Моді на різних міжнародних подіях, в тому числі під час засідання джі сім та інших. А ось і нарешті прем'єр-міністр Індії в Києві, в Україні. І саме в День державного прапору нашої країни. Розпочався цей візит з вшанування пам'яті загиблих українських дітей. І це теж було дуже знаково і дуже е, е, важливо. Після цього, е, коли президент зустрів прем'єр-міністра в Маріїнському палаці, розпочалася зустріч тет-а-тет. Потім до цієї зустрічі приєдналися міністри закордонних справ, а також радник з питань національної безпеки Індії, мій, так можна сказати, контрпарт. Ну і я, як голова Офісу президента. І в такому складі взагалом ця зустріч відбувалася протягом, я би сказав, такої рекордного терміну, практично три години йшли ці перемовини, і потім ще була частина такої е, зустрічі в більш широкому форматі, е, до якої приєдналися е, низка міністрів з обох сторін і ще члени делегації. Говорили про багато тем, безумовно, головною була тема війни Росії проти України. І ви знаєте, що наш президент дуже відверта людина, пряма, тому а, всі меседжі, всі наші принципові позиції знову а, були озвучені нашим колегам із Індії. Що дуже важливо, що а, декілька разів а, на цьому заакцентував увагу прем'єр-міністр Моді, назвавши війну війною і сказавши про те, що завжди Індія була на боці міжнародного права, статуту Організації Об'єднаних Націй, і для Індії є абсолютно чіткою позиція щодо підтримки української незалежності, територіальної цілісності, суверенітету.
Дуже важливим було те, що було декілька разів також відмічено прем'єр-міністром Моді про те, що ніколи Індія не підтримує будь-яку ініціативу, яка буде пов'язана з неповагою або з якимось будь-якими компромісами з територіальною цілісністю України для того, щоб закінчити цю війну. Це було дуже важливо. Також говорили про розвиток а, в, в процесів щодо формули миру президента Зеленського. Прем'єр-міністр Моді сказав про те, що Індія приймала участь у всіх заходах, які були і на рівні радників з питань національної безпеки, і, безумовно, на рівні, на що стосується першого інаугураційного саміту миру. І так, цей процес буде продовжено, Індія буде приймати участь, Індія готова і буде е, приєднуватися, і буде приймати участь, підтримувати ці формати і дійсно хоче зробити е, свій внесок для того, щоб е, в Україну прийшов справедливий мир. А, і це не обговорюється, і мені здається, що ми знаходимося на єдиній позиції, що саме справедливий мир, саме повага до міжнародного права, до статуту Організації Об'єднаних Націй, це є основою. І саме на цьому побудована формула мира президента Зеленського. Я хотів би також сказати, що вчора відбулася дуже важлива подія, і як продовження першого інаугураційного саміту відбулася перша конференція щодо енергетичної безпеки. Це продовження такого того шляху, який був закладений після зустрічі в Джедді на рівні радників, коли були створені десять робочих груп. Ну і, безумовно, це було зафіксовано на рівні лідерів на інаугураційному саміті миру. Тобто ми розпочали цей процес, який повинен закінчитися підготовкою спільного плану. Спільний план – це детальна розшифровка, детальні кроки щодо кожного пункту формули. І саме після проведення таких тематичних конференцій буде готовий спільний план. Я думаю, що це станеться найближчим часом.
Про це також говорили і, безумовно, після цього торкнулися питань двосторонніх відносин. Ви знаєте, що були підписані такі ж, також чотири документи у присутності прем'єр-міністра і нашого президента. І, безумовно, сторони зафіксували і домовилися наростити процес і спілкування на різних майданчиках, на різних рівнях представлення урядів для того, щоб дійсно наші відносини, які сьогодні так історично отримали новий подих і була відкрита нова сторінка відносин між Індією і Україною, вони дійсно дуже швидко розвивалися. І ми дивилися і говорили не тільки про те, як дійсно, що для нас, безумовно, сьогодні найважливіше, як припинити цю війну, припинити на українських умовах, як повернути справедливий мир, як повернути всіх наших людей, повернути наших українських дітей, але і дивитися в майбутнє.
восьмого липня, коли російська ракета влучила в відділення Київської дитячої лікарні «Охматдит», Нарендра Моді перебував з візитом у Москві. Тоді Володимир Зеленський у соціальній мережі Ікс написав про розчарування від того, що лідер найбільшої демократії світу обіймається з найкривавішим злочинцем світу у Москві в такий день. На вашу думку, чому український президент напряму тоді звернувся до Моді, хоча в дипломатії так не заведено?
Так, хтось може сказати, що твіт президента, який я повністю підтримую, вважаю, що це був абсолютно вірний, абсолютно чесний, відвертий крок і меседж. І е, хтось може сказати, що це не дипломатично, але вибачте, е, війна – це зовсім не про дипломатію. Агресія і вбивство людей, вбивство дітей, е, дітей – це зовсім не, не про дипломатію. І я вважаю, що індійські колеги почули цей меседж. Після цього можу вам відкрити і розповісти таку також деталь, що після цього був телефонна, була телефонна розмова моя з радником з питань національної безпеки, коли я дуже відверто, дуже відкрито йому сказав, що відбулося, і що це абсолютно була атака, спланована атака проти нашого Охматдиту, де лікуються наші дітки, і що це абсолютно терористичний акт, що Росія – це країна-агресор, і чому президент абсолютно вірно тоді зробив цей твіт і відіслав цей меседж. І можу вам сказати, що саме після цієї розмови за двадцять чотири години ми отримали повідомлення про те, що прем'єр-міністр визначився з датою візиту і почалася командна робота і Міністерства закордонних справ, Офісу президента для підготовки цього візиту. Тому що, ну, по-перше, мені здається, для прем'єр-міністра було важливо і саме сьогодні, саме з відвідування меморіалу і саме з е, е, такої важливої події для того, щоб і почути, і побачити, і дійсно вшанувати пам'ять загиблих українських дітей. Це було для нього важливо, для того, для того, щоб показати його ставлення. А що стосується того, що тоді відбувалося в Москві, ну, мені здається, що е, е, Росія абсолютно спеціально е, зробила це саме в день е, візиту прем'єр-міністра до Росії. Е, саме так вони, е, ну, по-перше, нікого вже в світі не дивує, що це терористи, що Росія сьогодні це терористична організація номер один в світі. А я думаю, цим вони також хоті-, хотіли зіпсувати і наші відносини з Індією. Але мені здається, що така реакція і е, сьогоднішній візит – це є відповіддю, в тому числі на е, цю провокацію, тому що мені здається, що Індія, як і написав тоді в твіті наш президент, яка є однією з найбільших демократій, дійсно повинна бути на стороні добра, на стороні справедливості, на стороні міжнародного права. Мені здається, що сьогодні зроблений дуже потужний крок для того, щоб і роль Індії, і якісь абсолютно конкретні дії Індії, вони дійсно допомогли Україні перемогти цій війні. І тому однією також, одним із питань, які сьогодні розглядалися під час перемовин, це наше очікування, що Індія приєднається до фінального комюніке інаугураційного саміту миру. Це дуже важливо, тому що саме в цьому документі йде мова не тільки про енергетичну безпеку, ядерну безпеку, не тільки про продовольчу безпеку, а й в тому числі про гуманітарні питання. І сьогодні прем'єр-міністр багато про це говорив. Його дуже вразило те, що він почув. А це необхідно було, щоб це відбулося, і він особисто побачив Україну, побачив, що відбувається, почув ці Жахливі історії про вбивства, про викрадення українських дітей. Я думаю, що багато що змінилося, і в тому числі в його ставлення до цієї війни і до того, що відбувається сьогодні в нашій країні. І я думаю, що він відчув сьогодні особисто, що українці, чому ми, українці, вважаємо і абсолютно переконані в тому, що ми можемо перемогти, і в тому, що е, ніщо, ніж справедливий мир нас не влаштує.
Пане Андрію, ви вже згадали про саміт миру і про те, що Україна буде вести підготовку до другого саміту миру. Ми вже шукаємо партнерів, і це дуже важливо для нашої держави і загалом для всього світу. Якщо ще повернутися до тези саме формули миру, важлива річ, на що сьогодні зауважив, на чому сьогодні зауважив Моді, ви сьогодні сказали, що жодних компромісів не буде і питання територіальної цілісності, воно залишається. І це дуже важливо, тому що саме це є одним із пунктів саміту і формули миру української. В такому разі, скажіть, будь ласка, якою є роль Індії у реалізації формули миру? І на що ми сподіваємося, і про які терміни йде мова?
А Індія дуже впливовий гравець на міжнародній арені. Індія входить до такої, знаєте, топ країн так званого Global South, з яким, з якими ми працюємо і вплив яких і на світ сьогодні, на міжнародну політику, і, безумовно, можливість впливати на країну-агресора є дуже великий. І тому залучення цих країн є дуже важливим. Це непростий процес. Вибачте за мою відвертість, але тридцять років в нас не дуже були побудовані і так потужно розвивалися, особливо політичні відносини з цими великими гравцями. Але сьогодні нам це вкрай необхідно. Безумовно, їх не, не можна сьогодні назвати, що ці країни, які там стовідсотково знаходяться е, на наших позиціях, як це відбувається з нашими партнерами, друзями, такими як Сполучені Штати, Великобританія, е, європейські країни, Німеччина, Франція, Данія і багато інших, Польща. Але дуже важливо, щоб ці країни і не були на боці, на боці нашого ворога. І ви знаєте, що багато з цих країн пов'язують багаторічні відносини з не тільки з Росією, з Радянським Союзом. І тому це Кропітка робота, яку треба вести кожного дня для того, щоб роз'яснювати, говорити. По-перше, про те, що навіть відносини з Радянським Союзом, вони будувалися на базі всіх республік, які входили до її складу, і Україна відігравала одну із ключових ролей. І тому багато контактів, багато проєктів спільних, вони базувалися саме з того, що ці підприємства знаходилися на території України і продовжують знаходитися. Тому треба знаходити нові а, мости. І я думаю, сьогоднішній візит, а до цього візит, наприклад, президента Рамафози і африканських країн, це такі дуже важливі кроки, а також зустрічі нашого президента в Саудівській Аравії, зустрічі з президентом Лулою на різних майданчиках. Це все дуже-дуже важливо. Поки що, на жаль, тільки телефонні розмови з лідером Китаю. Це треба робити. І, безумовно, всі ці країни, і насамперед Індія, якщо ми сьогодні говоримо про Індію, може відігравати дуже важливу роль. Тому що я хочу сказати, що від чому є дуже важливим історичним успіхом перший інаугураційний саміт миру. Тому що вже ми можемо говорити про сто, більше ста країн і міжнародних організацій, які не просто висловили свою підтримку нам, вони е, заявили абсолютно чітко, що вони, по-перше, готові працювати саме на позиціях формули миру президента, де є все необхідне для того, щоб закінчити цю війну на українських умовах, повернути е, нашу, відновити нашу територіальну цін, цілісність, повернути всіх наших людей, повернути всіх наших дітей, відновити справедливість, щоб панувала відповідальність за ці злочини, щоб Україна отримала повну компенсацію за все, що зробив ворог, і так далі, і так далі, і так далі. І це важливо. І тому після цих тематичних конференцій, процес яких від, розпочався вчора, коли буде готовий цей спільний план відповідальних країн світу, а зараз це потужна робота для того, щоб їх було якнайбільше. А, і знаєте, коли в результаті цей план буде підтриманий і е, підтриманий там ста і більше країнами, Це вже є дуже серйозний аргумент. І тому, коли питають, ну а якщо Росія не прийме цей документ, а якщо Росія... А не треба про це думати, прийме Росія чи не прийме. Росія – це країна-агресор. Росія – це країна, яка розпочала цю війну. Треба думати про те, яка може бути ре... і може чи бути інша реакція, коли запропонований план, під яким будуть підписи ста країн. І буде дуже добре, якщо серед цих країн будуть в тому числі такі е, потужні ігроки, як Індія, як Китай, як Саудівська Аравія і інші, як Бразилія. І тому, чи можна бути, бути, буде ігнорувати план, під яким будуть ці підписи? Бо сто країн і ще більше – це, вибачте, вже більше половини Організації Об'єднаних Націй. І це не можна ігнорувати. І сказати сьогодні, що ми це не приймаємо, ми з цим не погоджуємося, якщо це підтримано країнами, від яких залежить сьогодні Росія, буде дуже, дуже важко. І саме тому оці заяви публічні, які сьогодні пролунали, коли прем'єр-міністр Моді, ще раз хотів би це повторити, абсолютно чітко сказав, Індія ніколи не підтримає жодних пропозицій, які будуть пов'язані з будь-якими компромісами щодо територіальної цілісності. І ні в кого нема питання, що таке територіальна цілісність. Всі ми однаково розуміємо, що територіальна цілісність – це міжнародно визначені кордони. Це дуже важливо, коли такі країни говорять, це війна. І нема питання сьогодні, хто агресор, а хто е, е, жертва цієї агресії. І саме тому, безумовно, ми з е, певним оптимізмом дивим, дивимось на процес консультацій з такими нашими колегами, які сьогодні дійсно їх підтримка наших, е, нашої формули може е, додати тиску на країну-агресора для того, щоб дійсно сьогодні ця війна закінчилася саме на українських інтересах. І саме з тим, щоб мир, про який ми всі говоримо, він був справедливий. А справедливий мир не може, не може базуватися тільки на нормах міжнародного права, тільки на статуті Організації Об'єднаних Націй. А Україна і не бажає нічого більшого. На відміну від агресора, ми хочемо повернути своє.
І щоб країна-агресор відповіла за всі свої злочини. Тому це дуже-дуже важливо, і я вважаю, що і саме і в цьому сенсі цей візит є історичним. Ми дійсно відкриваємо нову сторінку в наших відносинах. І сьогодні е, дуже важливо, і я знаю про те, що президент вже поставив завдання і уряду, і всім в команді для того, щоб оці позитивні домовленості, оця основа для розвитку наших відносин була негайно підхвачена, і всі почали працювати, всі на всіх рівнях, на всіх міністерських, урядовому рівні, на уровні парламенту і так далі.
Сьогодні в Україні відзначаємо ми всі День державного прапора, завтра День Незалежності. Традиційно це період високої дипломатичної активності. Тож чи передбачені якісь ще комунікації з високими гостями в ці дні?
Точно можу сказати, що будуть такі гості, точно можу сказати, будуть серйозні і дуже важливі для нашої країни новини. Тому давайте дочекаємось, чекати залишилось трохи, але все ж таки в нас продовжується війна, і з точки зору безпеки я не хотів би зараз там давати якусь конкретну інформацію, але я думаю, всі ми скоро про це, всі ви про це дізнаєтесь. Повірте, що президент, вся команда працює для нас. Дуже важливо, щоб ця підтримка, безпрецедентна підтримка в світі, вона залишалася і навіть зростала, бо це є запорукою тому, що ми обов'язково переможемо, обов'язково зробимо все за підтримкою світу, всіх відповідальних країн, всі країни, які розуміють, що таке, що таке боротьба за свободу, за незалежність. І всі розуміють, всі країни, які розуміють, що Україна сьогодні воює не тільки за, за себе, Україна воює сьогодні за весь вільний світ. Тому що, ви знаєте, я хотів би сказати, що цими днями а, є річниця, така трагічна річниця ще однієї події, яка повинна нагадати всьому світові про те, що є е, Росія. Це дні, коли в Празі відбувалося вторгнення від тоді радянських військ разом з деякими країнами Варшавського договору, але все ж таки основу складав Радянський Союз. Я думаю, що наші друзі, партнери і в Чехії, і в Словаччині, вони дуже добре пам'ятають, що це таке.
І коли хтось, колись з'являються голоси про те, що нібито треба а, там сісти, домовлятися, приймати якісь е, безглузді е, пропозиції з боку хазяїв Кремля і так далі, я думаю, що це гарний привід для того, щоби е, абсолютно е, розвінчати е, ці, навіть якщо вони у когось в голові з'являються, думки про те, що з агресорами, з окупантами можна про щось домовлятися, ніж тільки про чітке виконання всіх норм міжнародного права. Не можна з вбивцями йти на компроміси, бо ніколи агресор не зупинявся в історії, поки його не зупиняли. Він завжди йшов далі. І тому ми нагадуємо всім партнерам, всім країнам в світі, що чому ви впевнені, що ви не будете наступними. І тому саме зараз, саме в цю хвилину, саме не завтра, а саме зараз, треба зробити все, щоб Україна перемогла. І саме на цьому базується міжнародна позиція і президента, і всієї нашої команди.
Великі сподівання всіх українців точно на внутрішню та світову дипломатію. Дякуємо вам. Сподіваємося і на плідну роботу подалі. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.